Що, приколісти, 3 часа, блядь, ні одної покльовки, блядь.
А це о що? Опять не одної 3 часа. Уже і корм такий був, і нема, да?
Зони проведення змагань відмічені по боксам для того, щоб було зручніше тренуватися. Тобто, як ви бачите, буде дві зони праворуч та ліворуч моста, а потім через велетенський розрив тут відстань, напевно, під кілометр-півтора, і будуть ще одна зона буде. На понеділок один день, бокс номер 1. На вівторок, наприклад, бокс номер 10. І так на всі дні тренування. Перший, це, виходить, буде самий крайній в самому кінці, де ви вчора ходили, ми навіть не дійшли туди. А сьогодні ми будемо передостаннє перед мостом. Ми вже типу все? Пишемо? Ми зараз сидимо крайніми, і я не скажу, що це добре. І є свої нюанси. Тобто ми сидимо без конкуренції справа, в крайочку. І що ви думаєте? Всі поримо карася майже в закид. Тобто це погано чому? Тому що, ну, на жаль, не всі зони будуть такими рибними, по-перше. По-друге, ми не розуміємо, як поводять себе конкуренти. Тобто ми зараз бачимо ліворуч від нас тільки Казахстан, який, в принципі, теж достатньо гарно ловить. Ось, але це і добре. Добре це чому? Тому що, по-перше, перше тренування для нас оця європейська карасьова рибалка – це щось нове. Всі ловлять, всі насолоджуються. Клює крупна риба, клює гарна риба, клюють такі карасі, друзі, як виволю потім в садок, ви взагалі будете в шоці. Тобто все окей.
Край завжди непогано ловить рибу, і так казали організатори, і ті, з ким ми спілкувалися, що все ж таки края будуть трошки більше ловити. Я думаю, найбільше, ніж усі там, бо я трошки дивлюся за іншими командами, там реально темп не такий класний, як у нас, але ж, знаючи з практики, що так не буде, тому сьогодні на великій кількості риби треба встигнути відпрацювати максимально гачок, насадку, для того, щоб розуміти, що риба на таку комбінацію ловиться 100%, ловиться швидко, якщо вона є. І якщо її там далі не буде наступні дні в такій кількості, ми будемо розуміти, що ця тактика працювала і що просто її там менше.
І ще чому це добре? Тому що в нас є змога отримати велику кількість покльовок в рибній зоні і відтестувати діаметр жилки, довжину повідця та гачки. Я думаю, що в рибних зонах клювати буде у всіх, але той, хто зможе реалізувати найбільшу кількість покльовки, той, в принципі, буде, ну, номер один, той буде переможцем.
Отакі карасі.
Ромчик, відро? А? Відро не важив.
19:05.
Так, а хтось записує, що це 19:05? Запишіть, будь ласка. Сьогодні перше тренування позаду. Ми напороли достатньо багато риби. Можливо, це завдяки сектору, можливо, щось у нас трішки виходить.
Два відра ваш.
Це карась, а не короп.
А, це жовтий карась.
На цій водоймі стільки карася, що це просто якийсь треш. Я сподівався на гарні тренування, але щоб стільки. 81! Ну, не знаю. Побачимо, що буде на решті тренувань в інших боксах. Сама гірша вага сьогодні в районі 20 кг. Найкраща вага сьогодні трішки менше 35 кг. Ось що можна зробити в Україні, якщо провести грамотну риболовну реформу. Ой, не взважимо, коротше. Друзі, це на одну людину, тобто на одного спортсмена за 5 годин туру. Уявляєте? Далі буде цікаво, обов'язково продовжуйте нас дивитися. Там, блядь, у нього спина ну, без приколу отака. Ну, клюнь. Клюнь.
Сьогодні, бачите, помінялась погода, і фраза про тепле іспанське сонце, вона так трошки віддалилася від нас. Вітер досить такий, ну такий наш, холодненький. Навіть дощик трішки накрапає. Це, скажімо так, впливає, але впливає на такі певні умови. Рибаки до цього готові, тим більше спортсмени. Ось там команда Казахстану, це команда Португалії, далі команда Італії і команда Польщі. Всі активно шукають, ну, підходи до риби. В кожного, видно, в кожної команди своя тактика. От реально дійсно цікаво подивитися, що кожен пробує різні речі. Шукають дистанції, шукають насадки, якийсь там темп, ну, в різні моменти для того, щоб зловити більше риби і більшу рибу.
Сьогодні в мене в зоні змагань це збірні Киргизстану, збірна Нідерландів, збірна Чехії та збірна Угорщини. Зі старту майже всі збірні почали непогано ловити, трошки відставала збірна Угорщини, але на другій годині вона теж включилася і теж почала діставати рибу. Стартували сьогодні всі з дальньої дистанції, всі ловлять майже однаково.
Закорм!
Закорм великими годівничками і потім заходять з маленькою годівничкою і знімають рибу. В якості насадки переважає або хробак, або червоний опариш.
Кожен день, відповідно, може щось мінятися, тому що вже більше інформації збирається, щось відсікається.
Хтось більше, видно, там перевіряє дистанції, хтось вже так зрозуміло, що більше з дистанцією визначились, насадку підбирають, темп інший. Буде видно вже потім по результатах, як ці команди виступлять, чи спрацювали їх тактики. Але насправді дуже, дуже цікаво теж той момент, що не у всіх є риба стабільна. Є навіть всередині команд спортсмени, які ловлять більш активно, регулярно. Є хтось дійсно, що виловлює гарні екземпляри. Сьогодні от поляки зловили, я бачив гарну рибу, таку, це F1, така суміш карася з коропом. Дуже потужна риба і красива дуже. І дуже завжди цікаво дивитися на виважування, як її виважують, вона міцна.
Це ми в набагато складніших умовах, де рибки менше, але, чесно кажучи, ну, наче показуємо непоганий результат. Сьогодні найкраща вага трішки більше 22 кг, а найгірша вага в районі 18-19 кг. А, ні, брешу, це по карасям. Також було три учасника з наших, які розбиралися сьогодні з ближньою дистанцією з вусачами та карпами. Воно все трошки вийшло, але не вийшло реалізувати всі покльовки, тому що настільки мощні покльовки, ведеться боротьба в дистанції там 8-9 метрів, тому реалізувати рибу тут дуже-дуже складно. Але хлопці зловили і сазанчиків, і зловили і усача, Віталік зловив. В принципі, знову продуктивне тренування. Є про що поспілкуватися. Сподіваюся, що наш тренерський штаб вже визначився зі складом прикормки. Ми розглядали три варіанти. Вони сказали, що, скоріш за все, після сьогодні залишиться два. І в нас ще є 3 дні тренування, тому наче все йде непогано. Так, друзі, з вами прощаюся. Завтра буде новий день. Буду трішки спостерігати, як зважується збірна ЮАР.
Ого! Хочу вам дещо розказати вже так за підсумками тренувальних днів, як в якості тренера мені доручили функції збору інформації. Тобто я її збираю, дивлюся за іншими командами, приношу нашим тренерам, головному тренеру, вони це аналізують разом з командою і роблять висновки, і від того, скажімо, відштовхуються в стратегії. Це відбувається фактично все протягом перших 5 днів умовних там загальних змагань, це 5 днів тренувань. Переважно всі команди в перший день вони просто приїжджають, якщо перший раз тут на водоймі, вони знайомляться з водоймом, зловити якусь рибу, подивитися на неї, то, що вони мають напрацюванні, і якісь такі знання з інтернету, зі всіх моментів про цю водойму. Потім іде звуження інформації, і, власне, от вони перевіряють кожен день в різних боксах цю інформацію, і ми, наприклад, тут ходимо, я ходжу, от збираю інформацію, це виглядає десь таким чином, це вже, ну, наприклад, це збірна Англії вчора. Тут, бачите, списаний зошит. Що можу сказати? Всі підготувалися дуже ретельно. Перевіряються які моменти. Вони йдуть до звуження у всьому. Від прикормки до гачка, до насадки, до дистанції. Тобто це така загальна тактика.
Тобто, відповідно, треба дивитися всі компоненти, які перевіряють команди. Всі команди, вони мають свій стиль ловлі, регіональний стиль, тобто Польща відрізняється від тої самої Англії, в дечому там є, скажімо, Італія, Франція, вони теж по-інакшому ловлять. Іспанія місцеві, вони знають цю водойму. Працюють всі команди, звичайно. Спортсменам роздається різні завдання. Навіть це дуже видно, коли хтось там перевіряє постійно одну дистанцію, і це видно. Або, наприклад, якась певна тактика в якийсь певний час перейти. Потім це все складається разом і вже розуміють, що в тій зоні працює, наприклад, там ближня на такій-то годині, дальня на такій-то годині, в той час треба перейти, скільки докормити, яку насадку поставити, власне, в той момент і, власне, під ту рибу.
Що є в наявності? Тут що нам пропонують організатори? Це хробак дендробена, це хробак чуть трохи менший на насадочку, як вони пропонують, білий опариш. Ну, він такий між нашою щось пінкою і нашим опаришем, щось середнє. Червоний опариш такого самого розміру і пінка. Але пінка тільки рожева. Ось, в принципі, всі складові. Ну, кастер, звісно, мотиля кормового, в принципі, пропонували і насадочна. Але якість вона така, що працювати з ними неможливо, в принципі. Бо вона поки доїде до кінцевої точки Іспанії, то це просто вже не тваринна складова, а так, можна сказати, відходи.
Риба тут в основному це карась. Дуже гарний великий карась, він є. І от, ну, як я вам показував, бачите, оце палочки – це риби. Це отак збірна Англії ловила карася. Тобто в нас, на наших змаганнях, щоб ви розуміли, це отак рахують плотву. А вони ловили в такому темпі великого карася пів кілограма і плюс. Є короп, чи варто на нього розраховувати? Це ж треба вирішити. З цим розбираються теж команди. Є ще тут усач, він дуже рідкісний, скажімо так, на нього ніхто ставку не робить. І є сомік, він заважає. От як його відсікти, бо він ваги не дає, і, ну, відпугує трошки, може, іншу рибу, відповідно, його треба викинути. Це як так по рибі. По дистанціях. Перша година ловлі, середина туру, кінець туру. На яку дистанцію заходити, на яку розраховувати, в якій зоні, чи є там риба. Оце перевіряють практично всі команди. Це основний момент, тому що запорука результату – це спортсмен 5 годин туру має ловити без провалів.
Ну, за дні тренувань ми трошки визначилися з дистанціями, на яких ми будемо ловити. В зоні А це дистанція десь від 30 до 40 метрів, в залежності від сектора, кожен спортсмен буде знаходити свою точку лову. А в зоні Б там є різні сектори, є дистанції також, на яких треба ловити там від 25 до 40 метрів. Є сектори, в яких ще працюють дистанції на ближній дистанції, там десь в районі від 7 до 15 метрів.
Це все залежить від рельєфу дна та від того, чи є якась рослинність в секторі, чи немає. В зоні С у нас будуть основні дистанції ловлі від 25 до 40 метрів. Друга дистанція, на яку, скоріше за все, будемо переходити після половини туру, це дистанції від 10 до 18 метрів, туди теж після обіду заходить рибка. Ось і сама цікава зона І, там дуже гарно працюють дистанції короткі, від 10 до 15 метрів. Між камінцями знаходиться плато, і з цього плато дуже гарно ловиться рибка. Це, мабуть, буде найбільш рибна зона на цих змаганнях, бо на всіх тренуваннях в цій зоні всі команди ловили найбільше риби.
Чешуя карася. Так, 0.
Да. 26,6. Камінчик. Друзі, ну що, у нас четверг, завтра останній тренувальний день. Я вам відразу хочу сказати, що цього дуже недостатньо. Ви вже, певно, бачили попереднє відео, де вставлені кадри з величезною кількістю карася, друзі, і це дійсно так. На водоймі дуже-дуже багато риби. В нас теж виходить ловити в кількості, але, на жаль, нам не виходить вийти за 35 кг на людину за 5 годин. А є збірні і є бокси, де риби більше, де розмір кращий. Там ловлять по 70 кг за день. І якщо в турі буде така ж сама тенденція, ну, буде дуже складно обійти ці команди. Наступний момент – це бокси. Тобто водойма, ну, риби повно, але водойма нерівнозначна. На одній ділянці водоймі може бути трішки мільше, там, відповідно, буде там інша риба трошки іншого розміру. На другій ділянці буде краще дно, трішки глибше, і там будуть клювати кілушні карасі просто в закид. Тому, якщо не буде напівзон, то, чесно кажучи, дуже великий шанс до перемоги – це все-таки витягнути правильний жереб на команду. А краще це зробити 2 дні поспіль. Я ж кажу, все-таки поки що немає розуміння. Ми, на жаль, не попали ні в один з тренувальних днів в той бокс, де можна навалити стільки риби. Чи це добре, чи це погано, друзі, не знаю. Я ж кажу. З гачками ми розібралися. З прикормкою ми майже розібралися. Завтра поставимо точку.
Ще в нас сьогодні два состави, обидва темні. Один з крупною фракцією, один з мілкою. Будемо дивитися, де краще все ж таки працює, на яких дистанціях який. Я думаю, що задуманий варіант мій спрацює, і прикормка, яку ми задумали, буде номер один.
З дистанціями по боксам ми теж розібралися. Ну і, в принципі, саме основне, наша команда дійсно заряджена. Хочеться подякувати всім, хто висловлює нам підтримку. Це дійсно дуже приємно. Велика дяка нашому генеральному спонсору, який зробив все, щоб нам, спортсменам, було простіше потрапити на цей захід. Дуже важливий такий момент ще то, що в команді, в принципі, без конфліктів. Тобто 11 чоловік, всі мужики, кожен зі своїм характером, зі своїм стержнем, але всі розуміють, для чого ми тут зібралися. Тобто ми всі працюємо на один і той же результат. Я дуже сподіваюся, що попереднє відео вам сподобалось, і це відео теж ви підтримаєте коментарем і лайком наш україномовний YouTube. Це перший рік так вийшло, що в нас будуть сидіти на платформах менш досвідчені спортсмени, чим тих, які будуть заходити в зону до них, щоб їм допомагати. Тобто наш тренерський штаб набагато досвідченіший, чим ті спортсмени, які мають виконувати просто-напросто їхні вказівки. І я вважаю, що це буде ключовим в нашому виступі. А який він буде, ви побачите в наступному відео.
Але момент такий, що от треба так налаштувати всіх спортсменів, щоб вони зайшли в тур, от знаючи, зона А, тут є така дистанція, така дистанція, на першій годині я ловлю тут, на другій там, на третій так. І відповідно в нього постійно садок наповнюється. А садки, щоб ви розуміли, вага уловів в перші дні тренувань це було 20, 25, хтось ловив 30. І чим далі, тим все більше. В англічан, от то, що я особисто бачив, вони були 60 кілограм, був темп в годину 20 таких карасів, можете уявити. Тобто, і видно було, що вже вони перевіряли якісь певні тактики, було швидко, чітко, без вагань. Тобто, от за цим треба було теж слідкувати. Це було дуже цікаво.
Начебто непогано. Будемо надіятися, що все спрацює. Тримайте за нас кулачки.
Друзі, ну що, у нас закінчилося останнє тренування. Ледве дістали садки. Я не знаю, чи така вага, як у нас була на останньому тренуванні, взагалі достойна. Це типу норма, стільки треба ловити, чи це нам просто пощастило з боксом. Але, в принципі, сьогодні зі своєю задачею впорались всі. Всіх більш-менш рівний результат. І це не може не радувати. Основний результат у нас перший – це майже під 50 кілограмів, решта поруч. І я вважаю, що це непогано. У мене клюнулось два таких золоті рибки. Це ось такі от кої. Я не знаю, це карасі кої, чи це F1 кої, тобто гібрид карася і коропа. Але ці золоті рибки ми теж відпускаємо. Ну і по класиці загадуємо бажання. Три бажання було в казці, так? Перше бажання моє буде, щоб в світі дітки не хворіли. Друге бажання буде, щоб всі москалюки повиздихали. А третє моє бажання буде перемога України. І я зараз, друзі, не про риболовлю. Ой, клас. Їдемо готуватися. Зараз хлопці відправляються на жеребкування зон. Потрібно зараз приготувати вечерю, в'язати поводки, перев'язувати жилки основні і готуватися до завтрашнього туру. Час тут плине, просто я вам не можу передати. Нема коли з дружиною поспілкуватися. Тобто просто немає часу на все абсолютно. Тому їдемо відпочивати.
High school blues, walk ahead.
You cannot keep provoking, and blood red sun starts choking. Can anyone stand this nonsense? Eating away, telling us to stop and obey, to stop and obey.